Автовояж на схід. Ще три відремонтованих автомобілі відправили в зону АТО з Кіровоградщини. Машини отримав 17-й мотопіхотний батальйон, бортовий УАЗ, Нива та ГАЗ-52 із будкою із вмонтованим генератором та компресором уже прямують до Дзержинська. Раніше вони належали аграрному підприємству в селі Красносілка Олександрівського району. Працівники безкоштовно відремонтували їх і віддали військовим.
Карбюратор, стартер, генератор. І все ремонтувалося, все куплялось, все нове ставилось. Машини хороші. Мене в армію не беруть. Ну, я хочу хоч чимось допомогти хлопцям, тим нашим братам, що там воюють.
Государство не обеспечивает небольшими автомобилями для выполнения задач доставки боеприпасов, доставки людей на разведку. Ну, я считаю, ненормально, нерационально, если КАМАЗом привозится ящик патронов. Если присутствует там будет Нива с проходимостью или там УАЗик организует доставку трех-четырех людей, я считаю, что он выполнит.
Окрім того, волонтери передали десятки комплектів зимової форми, три бінокля, медичні ноші та продукти. Найближчим часом благодійники обіцяють передати ще кілька автівок. Їх уже почали ремонтувати.
У нас є ще така Нива, і ми її відновимо. У нас є ще один УАЗ, ну теж з нуля. Стоїть тільки зараз, ну я думаю, тижнів 2-3, і ми його, бо нам це треба зробити до посівної, поки в нас є людей, є час, нам треба це зробити. І ми його відновимо. Ми ще відновимо одну Ниву і один УАЗ.